Не видно, що дитина співати хоче. А ну, як тебе звати?
Ну, вона хоче з вами. Ярослава.
Ярослава, привіт, Ярослава. Як, скільки тобі рочків? П'ять рочків, яка ти доросленька, вже молодець. Виростеш, скоро буде, як моїй доньці, по чотирнадцять.
Хорошо.
Не мерзнеш, ні?
Ну, вона так мерзнемо.
Молодець, молодець, моя девочка.
Ну, давай, давай, давай.
Давайте. В общежитии, да, живе?
Да, оце ми прийшли до вас за помощью. Ну, ця дитина, їй була
Діма, я знаю, займається, допомагає вам, підтримує.
не только Дима, всем. Я вас хочу побачити, я бачу Бойка тут. Спасибо, мы ходили к нему на суд. Ну, в общем, обидели вашу пере- партию. Табала у нас такие, знаете, герої у нас такі.
Нашу партію ніхто обідати не може.
Не, ну, все равно. А ця дитина вам гімн України, вона з трьох лет поет. Ну, щось застіснялася.
Молодець. Нічого страшного. Розказуйте, бо в мене, дівчатка, зараз ефір, яка допомога треба, яка підтримка треба.
Ваша нужна допомога. Есть у нас такий экс-судья бывший і екс-депутат бывший, пан Ярошенко Володимир Іванович, який забрав у нас жилье, продал наши квартиры вместе с нами, выгоняет вот этих людей, сейчас у нас суды, выгоняет нас оттуда.
Яка питання? Так. Це те, що ти розказував
Да, это, это мы сюда пришли за этой помощью, потому что мы получаем постоянно письма счастья про выселение и на, и на и оплату.
про виселення.
Маленькая комната двенадцать квадратов, четыреста гривен, а большая это до подорожания, до повышения зарплаты. Многие. Но мы пошли до начальника ГУНП области, это Кондрашенко. Мы пошли у цих жінки. тридцать штук нас було, да. На нас выставили сто ментов.
Охорону.
сто ментов в охране.
Корт, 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 корт. Коридор.
С рацией и крич, в бронежилетах и кричать: «Идут!»
Ідуть, ідуть.
И вот так нас Кондрашенко послал далеко-далеко всех этих женщин и сказал: «Это не наши проблемы,
І не пускають, стають і не пускають.
Каже, е, у нас буде не- найближче засідання громадської ради про адміністрації.
идите до суду».
Ми хочемо потім, може, Дмитра запросити. Ми будемо ставити питання громадської недовіри керівнику поліції області міста і проведення публічного конкурсу.
Ярослава? Ярослава?
Ми хочемо, щоб ви нам допомогли в цьому питанні.
Ярослава?
Я зараз ми телефоном обміняємося. Да. Вот. Тому що ну,
Маринка, которая нам всегда помогает, пишет все письма, все заявы, ездила в Кировоград, ой, в Киев, по- доставала документы. За Диму, за то, что три месяца мы жили вот здесь, на этой площади.
Я знаю, да.
Спали мы, вы сами знаете где. И приезжал вот цей человек до нас, который знает, приезжал к нам домой, видел. Будет у вас желание, приедьте до нас домой, подивіться, в чем мы живем. И он у нас хочет собрать деньги. Пожалуйста, помогите нам. Вам, вам нужно просто-напросто, як ви кажете, э, вилы надо взять, а мы вилами умеем работать. Мы тут все с села. Мы сами строили город Кировоград, получали свои комнаты по ордеру, а остались Крыша течет, воды по колено, везде электричество у нас залито водой. Я прошу нашу міську раду, две недели, пожалуйста, приедьте. У нас электроплиты, у нас электроотопление, у нас нет отопления даже. Если у нас свет отключат, у нас детки месяц, если у нас дети только родились. Скажите, как нам жить? Просто, пожалуйста, вот Ляшка мы жили. Ребенок инвалид, мы знаем Олег Валерьевич.
Дивіться, е, бо
І он сейчас через суд хоче е, скасувати куплі-продаж, що ми якось не офіційно це купили.
неправильно купили.
І якось
Да, в двенадцати квадратах живут четыре человека и ребенок инвалид.
Уже больше года он нас тягав по судам, и сейчас он тут тягає.
Е, цей е, Ярошенко,
Да.
Ярошенко.
щоб вас виселити із гуртожитку.
Да.
Е, щоб переселити туди маму.
А не то купляти. А не то купляти ці наші кімнати.
Так она уже купленная у нее квартира, ее теперь выселяют.
І він заставляє ще раз купляти.
І плюс ще договор заключав з ним.
Е, шановні, шановні люди, бо через п'ять хвилин у мене прямий ефір. Що я хочу сказати, коли ви розказуєте про гуртожиток, я зразу повертаюся в дитинство, тому що я жив у гуртожитку, коли з інтерната приїжджав. Це у нас було на Чернігівщині, в Варвах. Називався той гуртожиток Бараки, це такий длінний, одноповерховий, з загальний, загальний коридор, загальна кухня, загальна сушилка, санвузол і так далі.
У нас такие, сорок одна квартира на этаже.
І ми жили мама, я, моя сестра молодша на десять років і мамин чоловік, ми вчотирьох жили в дванадцяти метрах кімнати. І жили там ми років десять. Ну, я, правда, тільки на канікули з інтерната приїжджав, але мама багато років там жила. І тому для мене дуже близько, що ви говорите. Саме тому Дмитро Лінько, народний депутат України від нашої партії, вас і підтримує за моїм дорученням.
А он наш Кир...
Ми прийняли, якийсь час тому ми прийняли законопроект, який закон, який частково врегульовує цю проблему, але не повністю. Тому зараз, у зв'язку, оскільки така ситуація, як у вас в Кіровограді, в Кропивницькому, вона не тільки у вас, вона і в Запоріжжі, і в Чернігові, і по всій Україні. Півмільйона людей сьогодні живуть у гуртожитках, і багато хто просто хоче людей виселити, бо оформили гуртожитки в основні фонди підприємства, а тепер викидають. От ми зараз підготували в зв'язку з цим законопроект, добиваємося його прийняття, щоб назавжди зняти це питання. Кімната в тому гуртожитку належить тій людині, яка там живе, чи по ордеру, чи купили, чи купили так, як ви.
Так мы по тридцать лет живем.
Абсолютно правильно. Тому можете повністю розраховувати на нашу підтримку. Оці деталі, про які ви сказали, коли суддівська мафія там задіяна, щоб вигнати.
Так она и сейчас.
Правильно. От коли ви розказуєте про цю суддівську мафію, значить ми, я ще долучуся більш активніше, ми понаписуємо депутатські звернення.
Тут не тільки в суддівській, і в прокуратурі, і везде вони.
Я переговорю із міністром внутрішніх справ Аваковим, щоб вони вправили мозги начальнику поліції, щоб він не покривав мафію, а щоб
Да, да, да. Там треба міняти, міняти. Там міняти треба.
В Кропивницькому сама найгірша ситуація.
підтримували людей. І захистили ваші права на житло, на можливість жити у своїй отій е, кімнаті нещасній. Навіть з тієї викидають народ.
Угу.
Тому обіцяю, що Дмитро Лінько, наш народний депутат, буде далі активно займатися.
Все наши.
Крім того, і я до вас колись заїду. Зараз, да, зараз, зараз, зараз я маю іти, іти, іти вже на ефір, бо щоб не Запізниться.
Честно? А дайте распишитесь. Бо у меня другая есть. Тут багато.
Е, я бажаю вам.
Велике вам
Е,